Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу розказати і показати вам, які гібриди огірків ми висадили в теплиці, порівняти їх, ну тобто провести аналітику і виявити найкращі. У теплиці в нас посаджено шість гібридів, ось такі Авенсіс, Аристократ. Ці два гібриди у тому році вирощували на городі, ну і попередні роки це знайомі нам гібриди, гарно дають урожай. Також цього року ще придбали ось такі по рекомендаціям з інтернету. Амант, Солют, Бйорн. Ну і це я не знаю, дружина. А, ну це я сказав їй, якісь, щоб не коротенькі, ці всі гібриди, вони які по довжині там вісім-десять сантиметрів зеленеці довжиною, якісь там десять-дванадцять, ну тобто такі корнішонного типу ці всі огірки. Ну я захотів такі, ну щоб здоровий був огірок, то дружина ще ось такі купила. Тут уже довжина зеленця тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Де тут які з цих гібридів ростуть на нашій градці у теплиці, я при посадці записав на папері. Ну і зараз будемо визначати кращий гібрид, проводити порівняння. У нашій теплиці висаджено чотирнадцять рослин огірків, в основному по два різних гібриди, і тільки ось цього гібриду Амант еф один чотири рослини. Тут з краю це китайські жаростійкі, ну а це вже ті корнішонного типу. Ну і як ось так пройти, подивитись на ці огірочки, то вони майже і не відрізняються один від одного. Ну, є, звичайно, трохи різниця. Ну і зараз ми спробуємо визначити, які із цих гібридів, ну, найкращі. Так, тут із краю дві рослинки, це гібриду Аристократ еф один. Так, розмір плодів десять і дві десятих на три і три десятих сантиметрів. Ну, цей ми вирощували в відкритому ґрунті, він себе нормально зарекомендував. Ну, а як у теплиці? У теплиці, ну тут я вже збирав на ньому плоди, звичайно. Ось треба цей. Я сьогодні ще не, не збирав.
Ну ось такі рослинки, стільки ось зав'язі. Тут унизу вже нема. Так, це також рослинка цього гібриду. Так, далі. Що в нас далі? Далі в нас солют. На зображенні тут дуже багато так огірків. Так, що тут? Ну, я повністю це зачитувати не буду, це займе час. Так, довжиною чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Ого, це трохи більше. Зараз я візьму рулетку, щоб це визначити. Сходив за рулеткою, зараз дізнаємось, яка довжина цього зеленця. Ні, шістнадцять тут нема. Близько одинадцяти сантиметрів. Ну, може, трошки більше. Ну, але це вони вже, вже виросли. Ну, це й дванадцять сантиметрів. Їх вже треба також збирати. Ну, як бачимо, тут дуже багато зеленців. Вони інтенсивно так одночасно ростуть. Маленької зав'язі багато. Цей, як це він, солют, уже в порівнянні із цим аристократом, то вже цей мені подобається більше. Так, далі у нас тут дві рослинки Авенсіс. дев'ять-десять сантиметрів. Ну, по, за описом, то вони всі дуже гарні, врожайні. Ось таке зображення. Так. Тут ось такі огірочки. А от все ж таки трошки відрізняються. Тут ось темний такий зеленець такої правильної форми. Тут ось такі. Так, далі йдемо. Бйорн. Оцей в інтернеті усі прямо дуже хвалять. Що тут десять-дванадцять сантиметрів довжина плода, гарна якість та бугорчастість. Так, що за Бйорн? Ну, Бйорн. Ось такий Бйорн. Також правильна форма зеленців. Їх багато. Зав'язується інтенсивно зав'язь. Так, а оце що в нас тут далі? Так, ну а далі це вже всі рослинки Амант. Тут зеленці вже не такі повністю зелені рівномірно, як там у Бьорна. Ось як бачите, такої форми.
Ось такі рослинки інтенсивно ростуть і кругом зав'язь. Це всі самозапильні гібриди. Ось тут кругом куча зав'язі. Так, поки із цих усіх гібридів, то мені оцей подобається. Як бачите, скільки. Це Амант. Амант і цей, мабуть, Солют. Якщо я не помиляюсь, то найперший, один з найперших огірків мого першого урожаю був саме із цього куща. Так, ну і там залишаються китайські жаростійкі. Тут вони щось не дуже хочуть зав'язуватись. Оці гібриди, це, напевно, всі голландської селекції. То тут тридцять п'ять сорок днів, ну, в середньому сорок п'ять п'ятдесят тут є. А цей китайський жаростійкий, це вже середньоранні. Тут, ну, в принципі, сорок вісім п'ятдесят два дні, то також можна до раннього віднести. Але тут багато чоловічих квіточок. Він також самозапильний, не потребує бджіл для опилення. Але зав'язі не такої інтенсивної, якось у оцих гібридів, тут нема. Ну, вже зав'язалось кілька огірків на цьому ось кущі. Ось маленькі. І ось тут. Такі, зараз я його зніму. Я хотів його ще трохи поростити, а дружина каже, він уже більше не виросте, він уже в товщину пішов. То треба його забрати, поміряємо, яка довжина. Ну і тут там один, два, три. Ну, три всього огірочки зав'язалось на рослині. Ну, може там ще де які маленькі є. Ну, це дуже мало. Якщо тут ми вже щодня збираємо урожай по багату цих огірків. Ну, а на цьому, ну, ось тільки перший огірок. Скільки він тут? Ну, десь сімнадцять сантиметрів. Такі, таке китайське диво. <laughs> Китайський жаростійкий. Ну, а так він має вирости до тридцяти п'яти п'ятдесяти сантиметрів. Може, чогось у моїй теплиці не вистачає. Я хочу, щоб мої рослинки були екологічно безпечні для вживання в їжу. Я використовував з добрива тільки перегній і проводив ще дрижжове підживлення. І все. Хімії я не хочу використовувати зайвої. Тобто, що виросте, те й виросте. Тобто, ось так. Таке порівняння огірочків нашої теплиці. З цієї сторони більше листя, то менше видно. Напишіть у коментарях, які ви вирощуєте сорти, гібриди огірків, які сподобались найбільше з моїх. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.